Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Радий, що ви сьогодні з нами на каналі Новини двадцять чотири. Перед тим, як поринути в матеріал, нагадую, якщо вам важлива, чесна та швидка аналітика, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і, якщо є можливість, підтримайте нас фінансово. Це дозволяє нам залишатися незалежними та робити реальні розслідування і аналітику. Сьогодні ми розберемо величезний міжнародний скандал, що розгортається навколо Венесуели, США, Росії та впливу цих подій на Україну. Буде багато деталей, тому дивіться відео обов'язково до кінця. Отже, почнемо з останніх подій в ООН. Російський представник Небендзя виступив з надзвичайно сміливими заявами. Він засуджує дії США щодо Венесуели і навіть натякає на загрозу Гренландії. Уявіть собі картину. Країна, яка порушила всі міжнародні норми, читає моралі інших. Але є нюанс. За цими словами стоїть спроба Кремля впливати на міжнародну аудиторію і перевірити готовність союзників США до реакції. Поки що звучить як фарс, але на дипломатичному рівні це серйозно. Особливо, якщо врахувати, що Німеччина, Франція та інші ключові країни Є С уважно стежать за сигналами Москви. Медведєв заявив, що якщо США викрили Мадуро, то вони можуть викрасти Мерца. Звучить комічно, але тут є серйозний посил. Кремль намагається залякати Захід. Що відбувається на практиці? США не реагують емоційно, але демонструють готовність діяти. І тут важливо розуміти, що кожна така заява створює психологічний тиск і формує інформаційний фон для російської аудиторії. Тут, в цьому місці, буде невеликий інтерактив. Напишіть у коментарях, з якого міста в Україні ви нас дивитесь. Мені дуже цікаво, наскільки глобальна наша аудиторія. Венесуела оголосила мобілізацію. Уряд Мадуро активно готується до внутрішніх викликів. Декілька західних країн вже підтримали опозиційного лідера. Що це означає для глобальної політики? Це сигнал для всіх режимів. Міжнародна спільнота не буде миритися з порушенням прав. Для України це приклад того, як важливо захищати свій суверенітет і законно обраних керівників. Нагадую, підписуйтесь на канал, щоб отримувати оперативну аналітику та аналітичні матеріали, які не покажуть на центральних каналах та телемарафоні «Єдині новини». Тепер розбираємо глобальний південь. Іран, Латинська Америка, Туреччина. Всі відстежують дії США та Росії. Кожен крок США і кожен сигнал Кремля змінює баланс сил. Це шахівниця, де кожна фігура важлива. Санкції, дипломатичні кроки, економічний тиск – все взаємопов'язано. І тут ще один інтерактив для вас, глядачі. Поставте вподобайку, якщо вам цікаво дізнатися більше про деталі дій Росії в Латинській Америці та їхній вплив на Україну.
США демонструють готовність діяти, але обережно. Приклад – Мадуро. США борються з режимом, а не з народом. Це урок для України. Ефективна міжнародна підтримка можлива, але лише якщо ми самі залишаємося сильними та прозорими. Путін видає укази економічного зростання і технологічного лідерства. На практиці це лише медійна картинка. Реальна економіка Росії стагнує, інфляція росте, а статистика часто не відповідає дійсності. І ще момент. Чому, наприклад, наші чиновники мовчать про повернення коштів Януковича зі Швейцарії? Чому ті ж самі механізми заморожування не застосовуються до російських олігархів? Це питання прозорості та справедливості. Міжнародна політика – це багатовекторна гра. Кожен крок Росії, США та інших гравців формує нові виклики. Що робити Україні? Вчитися на прикладі інших країн, захищати суверенітет, відстоювати свої фінансові ресурси та зміцнювати дипломатичні відносини. Ще раз нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео в соцмережах і пишіть в коментарях, з якого міста або ж країни ви нас дивитесь. Це допомагає нам краще розуміти аудиторію і готувати ще цікавіші матеріали. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами, з каналом Новини двадцять чотири. Бережіть себе, слідкуйте за новинами і будьте свідомими. До зустрічі у наступних випусках.